Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Хто чи що у вас на порозі?" Розслабтеся. Загадайте себе любиму чи любимого. Для кого це таророзклад? Так, на дні колоди це король мечів. Для кого це таророзклад? Для людини, яка знаходиться в гармонії сама з собою і старається бути в гармонії не тільки з собою, а з оточуючим середовищем. Людина, яка стоїть на виборі, виборі чого? Так, людина хоче змінити своє життя, хоче перемін, але сумнівається, чи робити ці зміни, чи не робити. Але карти підказують, що якщо ви зміните своє місце проживання, то воно вам принесе успіх. Так, ви відсікаєте. Не дивиться королева жезлів, яка відсікає все непотрібне свого життя, і вирішила рухатися вперед. Позаді залишити все непотрібне, все, що заважає їй в житті, і кар'єрі, і зростання, і розширення фінансів, трудовій діяльності, загальному її життю. Так, хто чи що у вас на порозі? Подивимося. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі йде стабільність, успіх, розвитку вашої кар'єри, вашої трудової діяльності. Ви доб'єтеся всіх успіхів у своєму ділі. Так, буде зростати ваша енергія, ваша сила, ваша впевненість, і це поможе вам рухатися вперед до здобуття нових вершин. Так, а комусь на поріг <clears throat> іде імператор, людина сильна, владна, яка Змінить ваше життя на краще. З чим ти йдеш? Так, він прийде, виведе вас з цих труднощів і відкриє вам нові дороги до стабільності, до нових перспектив, до благополуччя. Перед вами, кому це актуально, та? А також, що у вас на порозі, у вас відкриття нових доріг, нових шансів, нових можливостей, нових перспектив у всіх сферах вашого життя. Так, якогось розпочнуться нові стосунки, конфетно-букетний період, запросять вас на побачення. Угу. То чи що, може бути спілкування по інтернету, знайомство в виді СМС, а потім хтось вийде з вами на зв'язок і запросить вас на побачення. Тобто початок нового кохання. Угу. Нове кохання у вас на порозі. Та, і почнеться ваше життя з цим новим коханням, нових відносин, у вас почнеться життя з чистого аркушу. Та, ви будете себе почувати щасливо, на душі буде радість, ви будете покладати багато надій на ті стосунки. Хто чи що у вас на порозі? Так, це вам нагорода від вищих сил. Ту людину нову ведуть до вас вищі сили. Так, як подарок, як бонус за те все, що ви пережили, перебули, натерпілися в тому житті. Угу. Хто чи що у вас на порозі? Ну, то для тих, хто одинокий, звичайно. Хто чи що у вас на порозі? Так як було мною вже сказано, це є зростання вашої сили, енергії, нових знань, нової роботи, нових можливостей, нових шансів. Вас чекає прозріння, ви приймете рішення, яке принесе вам успіх.
Так, ви будете задоволені. Хто чи що вас на порозі, будуть здійснюватися ваші мрії, ви будете задоволені своїм життям. Забудете про всі труднощі, які були у вас до цього. Та буде вдосконалення і успіху вашої роботи, трудової діяльності. До вас будуть приходити нові люди, які поможуть вам і в роботі, і клієнти будуть до вас приходити, які принесуть вам успіхи, зростання вашої монетизації. Так. Буде розширення вашої роботи. Хто це, що у вас на порозі? Так, ви зробите вибір. Вибір на розширення своєї діяльності, пізнання чогось нового. Угу. Це буде правильне рішення. У вас буде на порозі, вас чекає. Що у вас на порозі, чи хто? Вас чекає праздник, свято життя, щастя, радість. Ви виходите з смутку, всякої боротьби внутрішньої, всяких капканів, душевний неспокій залишається позаді. Так, все більше і більше будуть зростати ваші клієнти, як було сказано мною, і зростання вашого фінансового добробуту. Потрохи, помалу, але воно буде. Так. І це все вже от несподівано буде для вас, так якби. Угу. Комусь іде мужчина повільно, лицар Пентаклів, який при грошах, але він йде дуже повільно, він дуже осторожний, буде з вами спілкуватися.
Приглядатися до вас буде. Угу. Але він багатий, займається якимось ділом, можливо, він трошки молодший від вас. Ну, так. Але він іде, хоч ви вже ні на що не сподіваєтеся. Чекайте хороших новин, хороших змін на порозі ваших, які змінять ваше життя у кращу сторону, вам во благо. Закриваю цей свій таро-розклад і прошу підписуватись на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всіх вам благ, благословенного вам дня і здійснення всіх ваших мрій і бажань.